Інколи життя для нас готує багато випробовувань, і в ці моменти ми хочемо побути самі або з якісною книжкою, котра наштовхне нас на певні думки. І я готова поділитися своїм скарбом, розказати вам про 5 книжок, котрі стали для мене чимось особливим. Деякі з них навіть мені не сподобалися, але при цьому я вважаю, що це книги ідеально підходять для цього періоду самотності і самобуття. Хочу зазначити, що жодна книга не замінить якісної психотерапії, реклами тут не буде, але я маю це проговорити, щоб ви розуміли, що дбати про себе, займатися з психологом – це є нормально і також є в пріоритеті. Осінню є відчуття, що ти хочеш побути на самоті і побути зі своїми думками, плюс погода така мінлива, і ти залишаєшся сам на сам з собою. І в цей період є момент для того, щоб почитати книжки, котрі тобі щось дадуть всередині. Всім привіт! Я Regina Kim, ви на каналі Regen Mood. Я буду дуже вдячна вам за підписку, лайки, перегляд, це допомагає мені розвиватися. Також хочу зазначити про допомогу Збройним силам України. Всі баночки я залишу в посиланні в інфобоксі, ви можете задонатити. Дуже вам дякую, люблю, цілую, обіймаю. А ми поїхали! Давайте так, першою книгою буде Цирцея, котру я навіть не дуже сильно оцінила і котру я не дуже сильно люблю. Але я хочу вам сказати, що це унікальна книга, тому що вона описує різні періоди буття однієї жінки. Наскільки це важливо зрозуміти, наскільки це важливо осягнути, наскільки це важливо зрозуміти в контексті. Ось так, давайте, це дуже складно, але ми постараємось зараз розібратися. Цирцею часто доєднують до феміністичної літератури, з чим я не дуже можу погодитися, тому що тут така кількість мізогінних моментів, котру я не можу прийняти і, в принципі, вважати за щось дуже феміністичне. Так, тут є основні ідеї боротьби з патріархатом і з цим всім устроєм, котрий там відбувається на Олімпі. Але мені інколи здається, що недостатньо заглибилися в цю тему, недостатньо показана боротьба. Цирцея до кінця своїх днів перебуває під впливом чоловіків, і я би хотіла це переговорити, але тут є дуже класних багато моментів про самотність. Книга розказує нам про молоду Цирцею, котра спочатку розуміє, що з нею щось не так, вона перебуває, знаєте, в такому підвішеному стані, коли ти розумієш, що ти якось виділяєшся з натовпу, ти не такий, як всі. І через те, що ти не такий, як всі, тебе починають булити навіть найрідніші, що дуже жорстоко і що дуже дивно по відношенню до тебе, бо ти не розумієш, що з тобою не так. Ти просто відчуваєш, що ти якийсь інакший. І оце от цікава ідея в Цирцеї, що Вона вже одразу розуміла, що вона може щось більше. Мені подобається лінійна оповідь в цій книжці, тому що ми можемо прослідкувати, як персонаж розвивався з самого початку і до кінця свого існування. Мені би хотілося, щоб Цирцея більше цінувала себе, мені би хотілося, щоб Цирцея більше відстоювала свої якісь кордони, права і так далі. Але давайте ми війдемо в контекст, що це грецька міфологія, і не все буде так оптимістично, як би нам всім хотілося, щоб це було в феміністичній літературі. Чому я обрала Цирцею? Напевно, через те, що тут дуже багато про самість, тут дуже багато про періоди самотності, тут дуже багато про думки, коли ти перебуваєш постійно десь у вигнанні. Інколи це вигнання самостійне, ти сам себе ізолюєш від суспільства. І, напевно, я б взяла цю книгу, знаєте, таку відпустку в гори, щоб просто подумати, бо тут підіймається дуже багато важливих тем, і я би вам її порадила прочитати все ж таки, тому що вона доволі цікава, вона доволі об'ємна, ця історія. Так, трошки сухо написано, тому що не вистачає емоцій, але ми можемо це списати на те, що боги в принципі не були сильними на емоції, але не вистачає тут такої сильної емоційної прив'язки. Це повернуло мене в якусь еру моєї любові до грецької міфології, хоча вона дуже мізогінна. Просто це був великий період мого життя, і якщо ви також в дитинстві любили якісь історії, міфи, оповіді, то я вам раджу це прочитати, тому що тут ви можете зустріти ваших улюблених героїв і не тільки. Взагалі, Цирцея – це такий цікавий варіант книги, який би я не обрала в якусь там добірку найкраще прочитане, найкраще фентезі, але я обрала її для того, щоб вона була тут. Це якось дуже дивно навіть для мене, розумієте, в мене таке протиріччя самій собі. Я оцінила би цю книжку десь на 7 з 10, але залишила цю книгу в такій добірці для того, щоб ви розуміли, що такі книги також можуть бути, такі книги важливі в певні періоди, і такі книги треба читати під певний настрій. Мені здається, це ніхто не буде дивитися. Мені здається, мені не здається. <laughs> Чи здивуєтесь ви, коли я вам покажу цю книгу в цьому списку? Чи здивуєтесь ви, коли я вам скажу, що це одна із найулюбленіших моїх книг? Ви можете це побачити по кількості нотаток. Ця книга наповнена всім, що мені було потрібно в певний час. Я не знаю, як вам її описати. Це та книга, до котрої я повертаюся думками. Мені важливо все, що тут відбувається. Я це розумію. Я розумію мотиви героїні. Я розумію, наскільки складно ця книга написана в тому плані, що в ній треба було зберегти оце от Мені треба було зберегти проблему того часу. І я настільки люблю цю книгу, вона неймовірна. Я б ніколи не сказала, що я буду в захваті від такої книги, але я люблю «Сім чоловіків Евелін Гюго», і ми з вами можемо зараз поговорити про неї більше. «Сім чоловіків Евелін Гюго» розказують нам про відому акторку, котра на старість років вирішила дати велике інтерв'ю і розказати про своє життя для того, щоб була написана така біографія про неї, про її стосунки, про її сім чоловіків і про її скандальну репутацію. Але за цим всім ми дізнаємося більше про жінку, про те, що її турбувало, як вона виживала в цих реаліях, коли жінка не могла навіть розвиватися в кіноіндустрії, коли це було, ну, все дуже сексуалізовано, коли відбувалися тільки-тільки зміни. Коротше, це просто неймовірна книжка про жінку і про складність її буття. Я не можу назвати Евелін Гюго якимось позитивним персонажем точно. Це персонаж з сірою мораллю, і вона це все робила для того, щоб зберегти себе та свою родину, вберегти своїх близьких. Вона готова заради цього була робити те, що, не знаю, напевно, я б не змогла робити, але я можу зрозуміти, чому вона це робила, і це неймовірно, коли ти починаєш розуміти персонажа. Ви можете помітити, що ця історія також про життя від початку до кінця, і ви можете помітити, що всі такі історії нас змушують самих подумати про те, що з нами відбувається. І так, це, ну, просто любов. Я не можу вам описати словами, як я люблю «Сім чоловіків Гюго. Просто ця книга дала мені все, що так потрібно. Тут є мої улюблені цитати, тут є мої улюблені думки на подумати, тут є абсолютно все, що необхідно для буття самою собою. Тут є все, що треба зрозуміти жінці. Тут є все, що треба зрозуміти особистості. І я обожнюю за це цю книгу, я вам можу її сміливо радити. Не сказати, що вона для всіх, я вам чесно скажу. І не шукайте тут романтичної лінії, її тут не буде. Вона буде, точніше, але дуже специфічна. І вам необхідно зрозуміти, що це просто історія, котра вивертає перед вами душу, і в один момент вам це треба буде або прийняти, або заперечити. Сама книга про Голлівуд 70-х років, я не робила на це велику ставку, але все одно дуже цікаво спостерігати за кіноіндустрією, і мені трошечки не вистачає більше книг таких, знаєте, більш схожих на біографію. Давайте зараз я відкрию якусь з нотаток і подивимось, яку думку я для себе там виділила. І Не допускай, аби тебе прирівняли до безликої маси. Одна з улюблених цитат англійською мовою у Валерії, я точно знаю. Для мене ця цитата стала теж дуже-дуже вагомою, коли я починала вести блог. Можу вам сміливо радити, можу просто рекомендувати. Це мої, не знаю, 10 з 10, напевно, що дуже дивно. Напевно, я просто дуже прив'язалась до цієї книги. Тому так, «Сім чоловіків Евелін Гюго» будуть в цьому списку для самобуття. Пляжне чтиво. Ви можете думати, що це просто романтична комедія, і ви можете такі задатися питанням, що вона тут робить. Це книга доволі така песимістична, я можу навіть сказати, в деяких моментах. І романтика тут також дуже специфічна, і романтична література також має бути в періоди самобуття, якщо ви це любите. Дуже багато критики зустрічала в сторону пляжного чтива. Книжковий клуб «Мудріт» просто розніс цю книгу. Ми сперечалися як скажені, тому що для деяких це книга 10 з 10, для деяких це книга 2 з 10. Ми дуже перебували в такому стані конфлікту. Я переживала, щоб клуб не розпався, але пляжне чтиво тут є, і зараз розкажу чому. Книга розказує нам про молоду авторку Дженніфер, котра перебуває в такому маленькому кризовому стані, коли помер її батько, коли в неї закінчилось натхнення, вона перестала вірити в ті ідеї, в котрі вірила все життя. І ось вона приїжджає в маленьке містечко, в маленький будиночок біля озера для того, щоб написати свою книжку за літо і стати знову популярною багатою авторкою, щоб мати кошти на життя. Так стається, що по сусідству живе ще один відомий доволі автор, а також її знайомий з коледжу, з котрим у них були не дуже добрі стосунки. І ми спостерігаємо за тим, як ці стосунки розвиваються. От така у нас зав'язочка. Але я б не сказала, що пляжне чтиво, воно саме про романтику. Пляжне чтиво, воно про роздуми, про життя, воно про те, як нам важко інколи приймати травми, воно про те, як нам важко прийняти стосунки з рідними, це про те, що ми відчуваємо, коли ми залишаємось сам на сам собою. Я додала пляжне чтиво в цю добірку, тому що щиро вважаю, що воно може вам послугувати таким, знаєте, посібником з тим, як можна справитися з емоціями або як робити не треба в деяких періодах нашого життя. Не сказати, що книжка для мене 10 з 10, це така, ну не знаю, напевно, вісімка, дев'ятка, я не пам'ятаю, скільки я їх поставила. Давайте 8,5 буде для цієї книжки.
Пляжне чтиво – це щось дуже специфічне, при цьому дуже повільне, миле і романтичне в деяких моментах, але романтика тут теж доволі, доволі така песимістична. Дуже є багато думок про те, що тут не вистачає емоцій, але я ревіла над цією книжкою. Я не знаю чому, мені настільки була близька ситуація, мені настільки був близький саме чоловічий герой, головний персонаж, що я проживала деякі моменти, котрі він відчуває. Я це проживала, я це розуміла, я не виправдовувала деякі його вчинки, але на диво ця книжка мені допомогла виплакатися, знаєте, і трошки зцілитися після цього. Якщо ви шукали книгу на подумати, якщо ви шукали книгу з романтичним таким фльором, то я вам раджу «Сміливе пляжне чтиво». Сподіваюсь, вона вам сподобається так само, як і мені, і ви не будете мене сварити за цю рекомендацію. The Invisible Life of Addie LaRue або «Незриме життя Адді Ларю». Книга, котра не подобається багатьом, і я можу розуміти, чому. Але ця книга – це я. <laughs> Я боюсь так казати, але це те, що повністю десь мене описує всередині. Це книга з головною ідеєю, що ми не хочемо бути забутими. І ця книга дуже-дуже про мене, про те, що я відчуваю. В оригіналі вона видана книголав, це просто суперка, котру я кастомізувала на цю книжку. Я також кастомізувала для себе зріз, і ви можете поглянути на цю кількість закладинок. Ви просто подивіться, наскільки я люблю цю книжку. Вона в мене пережила, мені здається, все по максимуму, і є дуже багато моментів, котрі я можу розказати і обсудити з вами. Якщо ви мені скажете: Регін, давай поговоримо про Адді Ларю, я скажу: давай. Книга починається 29 липня 1714 року з Адді Ларю, дівчини-француженки, котра живе в маленькому містечку і не хоче виходити заміж проти своєї волі. І через це вона заключає угоду з дияволом, де її ніхто не може згадати, якщо просто, не знаю, засне, прокинеться на наступний день, ніхто не згадає, хто вона така. Вона не може залишити свої сліди в літературі, вона не може залишати своє обличчя на фото, вона не може з'являтися на картинах. Все, що вона ламає, може одразу відновитися. Коротше, вона не може залишити свій слід, і для неї це стає, такою величезною проблемою, тому що вона з дитинства була мрійницею і завжди хотіла залишити якісь свої відбитки в цьому прекрасному світі, в культурі. І чим далі вона подорожує своїм життям, тим більше вона це розуміє, наскільки їй цього не вистачає. Ще Адді Ларю не вистачає бути прийнятою.
І знаєте, вся ця книга настільки пропитана цими ідеями, і я дуже люблю цю книгу, вона дуже атмосферна. Вона нам показує різні епохи, вона нам показує різні вибори, вона нам показує, типу, як проходить життя Аді протягом 3 століть. Все, що з нею відбувалося, мене глибоко інколи травмувало, але я розуміла, наскільки вона зламана всередині і наскільки вона потребувала цього визнання. Знаєте, оця фраза «Remember me» – це просто стало якимось гаслом навіть для мене. І я б дуже хотіла, щоб багато людей прочитали цю книгу і спробували її зрозуміти. Я зустрічала так багато критики в сторону «Незримого життя Аді Лерю», що це нудна книжка, що ця книга не про що, але, можливо, так може статися, тому що вона вам потрапила не в ті стани, не в той настрій. І я би хотіла, щоб незримому життю давали другий шанс, по можливості, завжди. Я просто настільки прив'язана до неї, наскільки я її люблю, настільки я всім її рекомендую. У мене є, напевно, 3 пости в інстаграмі, у мене є відгук, у мене є чому вам може не сподобатися «Незриме життя Аді Лерю», або чому її треба прочитати в певному стані, або про любов в цій книзі, котра доволі суперечлива, котра не подобається багатьом, але ця книга навіть і не про стосунки. Що я можу вам сказати? Ця книга наповнена дуже класними ідеями. Це книга для тих, хто хоче трошки побути собою. Ця книга про великий шлях. І ця книга про життя. Так. Якщо вам буде боляче після цієї книжки, я не винна, це не я, це авторка, давайте так. Але якщо вона вам подобається або сподобалася, значить я просто, ну, you feel me. <laughs> Ми з вами сконектимося, ми з вами будемо кращими друзями. Просто напишіть мені про це, що ви думаєте про цю книжку. Я буду дуже рада її обговорити. І не один раз. Скільки в мене було клубів, скільки я готова ще раз про неї говорити. Це просто My Roman Empire. Знаєте, цей кирпіч мені навіть важко тримати в кадрі. Тут немає відміток, тому що я її не перечитувала, тому що я боюсь її перечитувати. Мені здається, тут доволі багато травматичних буде моментів для мене, котрі важко буде переживати, тому що я пам'ятаю, як я плакала на цією книгу, наскільки вона травматична для мене, але наскільки вона багато для мене значить. Це одна із найулюбленіших книжок Сари Маас. Не сказати, що я тепло там прям переживаю за чіт, типу, «Двір шипів і троянд». Я дуже така, типу, ну, Щось відчуваю до цієї серії, але не так, як до цієї книжки. І я навіть не читаю другу і третю частину, тому що мені дуже страшно, що далі все пішло не так, як я того очікувала, що все посипеться. Коротше, чому я люблю «Місто півмісяця»? Також багато критики чула в сторону цієї книги, що вона доволі запутана, що її важко читати, що вона не така, як всі попередні книги. Але ця книга була викликом великим для Маас, тому що вона намагалася зробити світ таким, знаєте, більш сучасним, і вона, мені здається, змогла це зробити. Мені подобається, наскільки різноманітні тут персонажі, наскільки тут різні раси, наскільки тут цікаво прописана ця світобудова. Книга нам розказує про Брайс, котра при певних обставинах втратила свою подругу, і вона її намагається знайти, вона намагається знайти причини, з котрих відбувся певний злочин. Я не хочу вам розкривати там, знаєте, багато спойлерів. Я можу тільки вам сказати, що ця книга про пошук і про те, як ти залишаєшся в самотності. От знаєте, як відчувається ця книга? Я вам зараз поясню. Коли ти ходиш на такі якісь скажені вечірки, веселишся до кінця, ти такий весь на роздрайві, все прекрасно, ти прям там social butterflies, до тебе всі тягнуться, у тебе купа розмов, і потім ти повертаєшся додому, де тиша, де ти не можеш в цьому всьому сховатися, залишаєшся тільки ти, і до тебе приходить усвідомлення, і ти починаєш плакати. Ось про що ця книга. Ця книга про зміни в своєму житті, ця книга про зміни всередині, ця книга про те, наскільки в нас змінюються цінності і ми самі. Як дівчинка, котра любила тусуватися в клубах, перетворюється на дівчину, котра хоче врятувати світ. І вона тут не ідеальна, вона тут абсолютно не ідеальна, вона тут може бути агресивна в деяких моментах, вона може робити якісь вчинки на емоціях, але це виправдано певними переживаннями, певними її емоціями, думками щодо зникнення її подруги. Я вам можу сказати, що ця книга вас може травмувати, ця книга вам на поплакати, ця книга вам на побути з собою. Вона доволі така товстенька, тобто тут є велика кількість інформації, вам вистачить її десь, може, на тиждень, на два, в залежності від того, як ви читаєте книжки. Але ця книга вам допоможе пережити оцей от процес буття, трансформації, оцей процес без друзів, в самотності, якщо так вийшло. Я думаю, що вам варто спробувати. Так, коштує вона доволі багато, так її важко зараз знайти. Так, наклад буде трошечки пізніше.
Але це те, що хочеться читати, це те, що хочеться прийняти, це те, що хочеться продовжувати, продовжувати обдумувати. І «Місто півмісяця» стало для мене однією з вагомих книг, хоча я її не перечитувала вже дуже багато років. Я не думаю, що це відео вийшло таким ж довгим. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Це були книги, котрі багато чого мені дали і були зі мною в моменти складнощів. Це були книги, котрі зі мною пройшли дуже багато травматичного досвіду. І я б хотіла, щоб вони були з вами. А також я можу завжди бути з вами, ви можете мені писати в складні моменти, я завжди поруч. Я би хотіла, щоб ви відчували себе в безпеці зі своїми книгами. Також я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Поставте лайк, вподобайку, переходьте в мої інші соціальні мережі, мене там багато. Я люблю створювати контент. Дякую вам за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю. Ваша Регіна.